Зустрічайте новий день. Бажаю вам успіхів і нових ідей. Нехай сьогодні вам все вдається, велика удача вам усміхнеться. Добрий день, мої любі малятка! Сьогодні я знову хочу вас запросити на прогулянку лісом. Давайте швиденько збирайтеся. Ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Звичайно, вже середня осінь. На вулиці прохолодно, тому треба вдягтися тепліше. Давайте подумаємо, що треба одягати восени. Є в нашій шафі теплий светрик і легенька футболка. Що ви обираєте? Я теж обираю тепленький светрик, звичайно. А ось і штанці. Є у нас теплі, а є літні шортики. Що ви обираєте? Звичайно, теплі потрібні штанці. А на голову що вдягнемо? Кепку чи шапку? Шапка буде теплішою. А є у нас ще й чобітки. Які ви оберете? Так, гумові черевички, щоб було тепло і сухо. Що ж на ніжки вдягнути? Літні шльопанці чи шкарпеточки тепленькі? Я вдягну тепленькі шкарпеточки, а ви що? А тепер ось таке питання. Що більше нам знадобиться в лісі? Сонячні окуляри чи парасолька? Так, звичайно, парасолька буде важливішою, тому що в осінньому лісі може піти дощик будь-якої хвилинки. Ну що ж, малята, одяг, який пасує до осінньої пори, ми вибрали. Можна сміливо вирушати на прогулянку. А ось ця стежка нас приведе прямо до лісу. Малята, озирніться навколо. Подивіться, яка краса. В осіннім лісі всюди казка. Тут різні барви, кольори, і краєвиди ніжні, і ласка, і тепле сонечко вгорі. Уся багряна в дуба гілка, а клен вогнем палахкотить. Он на сосні стрибає білка, і сойка між гілок летить. Он вигляда грибок з-під моху, ще під листком грибок маля. Та менший день стає потроху, бо до зими летить земля. Малята, ви знаєте, що ліс вміє розмовляти? Уважно прислухайтесь до звуків осіннього лісу.
Що чуєте, малята? Так, шумить дощик, а ще співають пташки. Але співають вони вже не так весело і безтурботно, як влітку, а навпаки, дуже сумно. Чому так сумно в лісі? Чому пташині гнізда порожні? Тому що більшість пташок відлетіли в теплі краї. Листопад несе в ковші сірі хмари і дощі. Листя все пооблітало, і пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді, шпаки, журавлі і качки сірі теж полинули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати. Але що змушує наших пернатих друзів вирушити в таку далеку-далеку і дуже важку подорож? Справа не в зимових холодах, ні. Адже птахи мають високу температуру тіла, а це означає, що вони легко можуть пережити навіть сильні морози. А от з їжею буде дуже складно. Адже під снігом і в промерзлій землі практично неможливо знайти якихось комашок або травичку чи інші рослини. Першими відлітають стрижі. Це пов'язано з тим, що вони піднімаються високо в небо, там, де набагато холодніше, ніж внизу. Саме на висоті раніше за все зникають комахи, якими вони харчуються. А ось ластівки відправляються в дорогу трохи пізніше, оскільки вони літають нижче стрижів, і недолік літаючого корму вони відчувають пізніше. Після стрижів і ластівок у вирій відправляються птахи, для яких їжею служать рослини. А ось водоплавним лебедям, качкам, гусям поспішати не потрібно, адже вони в водоймах знаходять корм аж до того моменту, поки утворюється льодова скоринка на воді. Тому вони відбувають до півдня останніми. Птахи у вирій відлітають, і клич їх чутно в небесах, немов мелодію співають на ледь помітних голосах. Але ж не всі пташки тікають від лютої зими, деякі і не збираються навіть покидати наші ліси та парки. Птахів, які зимують разом з нами, ми називаємо зимуючими. Відгадайте загадки, і ви дізнаєтеся, кому із наших маленьких пірнатих друзів не страшні зимові холоди. Хто це каже? Кар-кар-кар. Хто літає поміж хмар? Ця дзьобата горда пані ходить в сірому жупані. Як зоветься ця матрона? Знають всі, що це ворона.
По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Жовтогруді пташенята просять хліба в двір їм дати. На морозі мерзнуть щічки. Прилетіли це синички. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Так, це дятел. Груди в нього як калина, любить їсти горобину. Це снігур. До речі, про снігурів. Ви знаєте, що ці красиві птахи з яскраво-червоними грудками з'являються у нас, як тільки випадає перший сніг. Ім'я своє снігур дістав від слова «сніг», адже ці пташки за народним повір'ям перші вісники зими і снігу. Дивно якось виходить. Снігурі прилітають до нас на зимівлю, в той час, як багато птахів навпаки відлітають в теплі краї. Виявляється, що наші краї для снігурів уже теплі краї. Літом вони майже всі відлітають на далеку північ, де зима дуже холодна. Там снігурі звивають гнізда і виводять пташенят. А восени всім сімейством вони прилітають до нас, оселяються в хвойних лісах, але взимку ми часто можемо зустріти снігурів в парках і садках нашого міста. Малята, дійсно, зимуючі пташки пристосовані до холодів. Але все ж таки зима – це випробування для наших пернатих друзів. Багато пташок не доживають до весни, адже холод і голод роблять свою страшну справу. Але ми з вами можемо легко допомогти нашим пташкам. Яким чином? Подумайте. Треба зробити годівнички. Що ж таке годівничка? Це маленький стіл для пташок, а на ньому різні страви. Горобці, синички, гави, прилітайте на обід. У їдальні вільний вхід. Під відкритим небом птахи позбирались за столом, бо завжди їх тут узимку пригощаємо зерном. Треба не забувати підкладати в годівничку зернятка, крихти хліба, а для синичок можна покласти навіть і сальце. Ну що ж, малятка, ви вже багато дізналися про пташок. Сподіваюсь, що взимку ви не забудете про наших пернатих друзів і будете їм допомагати. На жаль, вже настав час завершити нашу прогулянку. Вже знайома стежка приведе вас додому. До побачення, мої милі!
Вже зовсім скоро я приготую для вас нові цікаві пригоди.